Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротенький огляд першої Саратоги. Даний бінокль — це Swift Saratoga 8х40. Вказано, що він повністю просвітлений. І лінійне поле зору вказано 393 фути на 1000 ярдів. Це я вже перерахував 131 метр або 60 градусів по окулярах. Дане поле не є дуже надзвичайно ширококутнє, так як любили робити японці, особливо в таких топових компаніях, як Swift. Але слід вказати, що дане поле і не є дуже вузьке, тому що стандартне поле для 8 на 40 це було 50 градусів, а 60 це доволі непогано. 60 градусів це поле у нашого 7 на 35 або БПЦ 10 на 50, там окулярне поле також 60 градусів. Але є відміточка, ті 60 градусів толком не видно. Тобто, щоб побачити всі 60 градусів, вам потрібно втиснути око так, що вже починаються блекаути. А тут ви собі спокійно, комфортно дивитеся, і тут є 60 градусів чітких, натуральних. Даний бінокль на огляд прислав Владислав Крецул, за що йому величезне дякую. Завдяки Владиславу ми можемо побачити і оцінити таку прекрасну річ. Відразу видно, що прикріплений досить непоганий нашийний ремінець. Видно, що бінокль любили, біноклем користувалися. І я надіюся, що бінокль буде давати непогану якість зображення. Отже, на даний момент я ремінець і кришечки познімав, для того, щоб було легше його тримати і оглядати. Що ми бачимо? Загалом маємо два болта, що вже краще, ніж один. Центральне фокусування, в принципі, система така, як у першого того свіфта, який у нас вже був, Newport, такі ж самі виточки. Далі маємо Japan, виробник JB26, маємо штативне гніздо, кришечка металева. До речі, зверніть увагу, наскільки гарно зроблено. Тут є гумова вставочка, щоб не прокручувалося кріплення. Також зверніть увагу, наскільки бінокль ергономічний. Він ідеально, просто ідеально лягає в руки. Це, мабуть, один із найбільш ергономічних біноклів, який попадався мені в руки з огляду взагалі, а з огляду із старих вінтажних біноклів, то, мабуть, таки дійсно найкращий. Щоб ви зрозуміли розміри даного бінокля, в мене є суперкомпактний БПШ 6х24, мій. І гляньте, скос починається точно в тому ж місці, просто щоб ви зрозуміли. Гляньте, от труба отут має настільки вузький діаметр, що ви можете обхопити і ще навіть запас залишається. Бінокль реально дуже компактний, він легенький, він максимально зручний, його хочеться брати з собою, носити і дивитись. У порівнянні із радянським B8, ось такі розміри у японця. І в порівнянні із БПЦ 4 експортним розміри у японця ось такі.
Зверніть увагу, наскільки маленький призмоблок, наскільки він компактненький. Ну що ж, давайте зважимо. Swift Saratoga 744 грама. Це доволі мало. Доволі мало. З такою апертурою це дуже класний результат. Наш B8 8х30 661 грам. Да, менше, але не настільки. Плюс менша апертура, менший бінокль, а по вазі він менший не сильно. Давайте ще пробіжимося по якості його виготовлення. Ну, по-перше, твісти також закручуються і можна висунути абсолютно на любу комфортну висоту, що реально плюс. Дуже зручна система діоптрійної корекції. Все лягає під руку, все маленьке, елегантне, дуже навіть зручно. Також ми можемо бачити, що тут встановлений екран, повністю труба екран. На призмах кришок уже нема, бінокль на BK-7, звісно ж. І пам'ятаємо, що кришечки, які ставляться на призми, вони працюють погано. І японці про це знають, звісно ж. І тут кришечки не поставили, поставили гарну трубу екран, яка працює набагато краще. Чому в другій версії вони поставили вже кришечки, мені невідомо. Також в порівнянні із Swift Saratoga друга версія, просто гляньте, наскільки він елегантніше, менше і компактніше. Він набагато менше, ніж дана версія. Також можна замітити, що фокусна відстань бінокля ось цього Saratoga першого, можливо, більша. Звісно, тут і призми менші, тому, можливо, вона й однакова, але схоже на те, що вона таки трошки більша на кілька міліметрів. А це, в свою чергу, може забезпечити вищу якість у старої Саратоги, ніж у нової. Плюс біноклі з вужчим полем, як правило, показують вищу якість зображення при тих же технологіях, як біноклі із ширшим полем зору. Я підняв окуляри, нічого не розбираючи, просто його викрутив, для того, щоб побачити, оцінити, що тут є всередині. Тут ми маємо призмочки в дуже гарному стані. Система, бачимо, законтрена з чотирьох боків. Ну, по суті, це найкраща система, призма звідси нікуди не дінеться. Досить акуратно зібрано. Бачимо, що діафрагми немає у стаканчику, але діафрагма закручена ось сюди, в окуляр. Тобто ось ця гайка, вона і являє собою гайка діафрагма. Бачите, вона так загорнута всередину, вона працює як польова діафрагма. По масі даного окулярного вузла відразу можна зрозуміти, що тут дуже простий окуляр, тому що маса, ну фактично він невагомий. Я думаю, що тут звичайний Kelner, так як у нашому 7х35, 6х30, 10х50. І Kelner дає, по суті, одну із кращих різкостей. На такому полі, я думаю, що картинка має бути просто прекрасна. Ну що, подивимося в Саратогу. Перша версія 8х40, зроблено на BK-7. В порівнянні з нашим B8 Загорський, це один із кращих B8. Як один із коментаторів сказав, що бінокль на BK-7 не може бути вище класом, ніж BAK 4. І знову ж таки, BAK 4 завжди вище класом, ніж бінокль, виготовлений на BK-7. Дивимося в Саратогу на BK-7.
Ось таке зображення. Просто прекрасне. Різкість офігенська. Різкість до країв падає плавно. Хроматизм в центрі відсутній, по краю геть незначний. Картинка прекрасна. Дисторсії практично нема. Поле чітке, бачимо зліва справа кантик чіткий. Тепер дивимося B8. Ось вам B8 на бак 4. Да, поле ширше. Подивіться, які кольора, гляньте, як швидко здається. Різкість хороша виключно в центрі. І гляньте, який хроматизм на деревах. Ну і контраст. Мікроконтраст між листками. Дивимося знову японця. Ну що? Як вам? Що, бак 4 точно краще? Ну і порівняння Саратога на BK-7 8х40 і з БПЦ 4 8х30. БПЦ 4 експортний, зачорнений, максимум дороблений. Рахуйте, що це одна із кращих вісьмірок, які є в Совєтському Союзі. Отже, дивимося японця. А тепер БПЦ 4. Поле ширше, контраст гірше. Мікроконтраст гірше. Хроматизму більше. Різкість в обидвох біноклів дуже хороша. Так, подивимося центр. Саратога. Отже, центр Саратоги. Картинка прекрасна. І дивимося центр БПЦ 4. Отак. Центр БПЦ 4. Ну, я думаю, ви бачите, що картинка така ж різка, але мікроконтраст слабше. І хроматизму далі центру більше. Ну так що, бінокль на бак 4 точно і 100% вище класом, ніж BK-7? Чи, можливо, справа не в матеріалі призм? Ну, давайте порівняємо Саратога перша версія і Саратога Mark 2. Дивимося в Саратогу Mark 2. От така доволі гарна картинка, широченне поле.
І тепер перекладаємо у Saratoga Mark 1. І Saratoga Mark 1. Ось така картинка. Я б сказав, що також дуже гарно і дуже приємно. Отже, вибираємо центр Saratoga Mark 2. Ось так це виглядає. Я б не сказав, що він бритвенно різкий. От таке зображення у Saratoga Mark 2. Ось я попав чітко в центр оком. Таке зображення у Saratoga Mark 2. І дивимося Saratoga Mark 1 або перша версія. І тут немає таких проблем, зображення завжди хороше і практично не залежить, куди ви дивитеся оком. Різкість пречудова, просто прекрасна. Ну і що на фінал про Saratoga Mark 1 можна сказати? Можна сказати, що даний бінокль є надзвичайно зручним, ергономічним, легеньким, приємним, з офігенною різкістю. Різкість в нього краща, ніж в радянських біноклях, мікроконтраст також краще, ну кольора само собою. І загалом таку Саратогу дійсно можна знайти, зробити собі і мати доволі якісний бінокль. Хоча він і вінтажний, але він видає картинку на цілком достойному рівні, навіть по сучасних мірках.